Вітаю в ефірі «Кава-брейк», де ми разом з вами будемо обговорювати цікаві аспекти під час війни та повоєнний період. Сьогодні будемо говорити про культуру, а саме про прагнення Російської Федерації негативно вплинути вже впродовж багатьох сторіч на українську культуру, тим самим придушити українську ідентичність. І сьогодні до нашої студії ми вдруге вже запросили експерта програми, кандидата історичних наук, доцента кафедри українознавства Людмилу Турчину. Вітаю вас, пані Людмила, вже дуже рада вас бачити ще раз.
Дякую.
Минулого разу ми не встигли з вами поговорити, бо наша історична культура, така, знаєте, історія про культуру, про людей, про національність, про наш менталітет, вона настільки багата, що однієї програми не вистачає, так?
Не вистачає.
Ось скажіть, будь ласка, давайте ми сьогодні поговоримо про те, як, на жаль, Росія вже довго, протягом багатьох сторіч намагається негативно вплинути на українців, на нашу культуру, прищеплюючи нам таке, знаєте, як слово, як таке нам клеймо меншовартості, так? Називаючи нас бандерівцями, махновцями е, і таке інше. Ось, знаєте, ось таке ще кажуть, це розстріляне, розстріляне відродження відбулося. Розкажіть, будь ласка, про цей період.
Давайте почнемо, ну, спочатку. Попервах нас називали мазепинці.
Ага, мазепинців ще бачите.
Чому? Тому що такий собі поганий гетьман Мазепа що зробив?
Угу.
Виступив проти Петра Першого, якого, ну, як в Росії кажуть, зрадив. А чому зрадив? А тому що Петро Перший не надсилав на допомогу Мазепі війська в Україну, а через Польщу сюди йшов шведський король Карл дванадцятий.
Угу.
Мазепа, зваживши на всю ситуацію, вирішив, що йому буде краще укласти договір з Карлом дванадцятим. Коли Петро Перший довідався про це, він е- зумів виграти Полтавську битву.
Угу.
Мазепа побіг у Бандери. А що зробив Петро Перший? Він захопив місто Батурин, тодішню столицю, і знищив усіх мешканців Батурина, від мала до велика.
Угу.
Таке складалося враження, що він боявся Що з немовлят виростуть такі самі зрадники, як Мазепа.
Угу. Так.
Не говорячи про те, що ім'я Мазепи було піддано анафемі, і до цього часу Російська православна церква згадує це ім'я як піддане прокляттю церковному, так ще і це назва причепилася до українців.
Угу.
От хто б не приїжджав після тисяча сімсот десятого року до Московії, його називали мазепинцем.
Угу.
Це перший нюанс. Ех, далі минуло двісті років, з мазепинцями начебто впоралися, а тут приходить інший, Петлюра. Петлюра був одним з директорів У Ен Ер.
Угу.
І, е, як відомо, це, ця історія закінчилася невдачею, і м, йому не вдалося закріпитися при владі, і тому всіх стали називати петлюрівцями. Далі, е, за хронологією, махновці.
Махновці. Махновці, так.
Чому махновці? Ну, тому що розбишаки, тому що анархісти, тому що на півдні, тому що ніяк їх не можна було а, утихомирити.
Угу.
І тому махновці. Коротше кажучи, петлюрівці і махновці, вони існували паралельно.
Угу.
Далі прийшли бандерівці. Чому бандерівці? А тому, що послідовники Степана Бандери. Ці послідовники виплили вже після Другої світової війни, незважаючи на те, що ніякі е, війни, е, ніяку участь у військах е, ес ес, що йому приписують сучасні товариші, він не брав. Він скромно сидів собі у таборі Заксенхаузен і навіть не мав впливу на людей, які брали участь в, у військах УПА, які створили Українську головну центральну раду. Тобто Бандера боровся за незалежну Україну соборну, а на нього навішали вже оскільки е,
Які хотіли клейма, так?
клейма однозначно. І, відповідно, всі ті українці, які вже приїжджали до е, Росії, до метрополії, до Москви, вони тепер називалися бандерівці.
Вже багато, декілька десятків років, так, Росія нам нав'язує це поняття, що ми бандерівці, ось це от значення меншовартості.
Так.
Скажіть, як це негативно впливає на українську культуру? Я не розумію, ну що в цьому так погано, якщо ну, був у нас Бандера, ну були прихильники. Ну як це негативно впливає, це таке значення?
Ну, як це негативно впливає? От воно нам і прищеплює комплекс меншовартості, бо є великий брат російський народ і є от такий недолугий український народ, якому не можна довіряти, бо він може зрадити.
Не до, так. Угу.
А чому у нас немає власної історії? Загалом, що така історія? У мене є кілька цитат, що історію пишуть переможці, наприклад, так?
Угу. Так.
Друга цитата. Історія – це посвідка на місце проживання.
Ух ти.
Угу. Чому ми мусимо зважати на той народ, який десь там у Московії живе? Не мусимо. І от тепер ми отримали свою незалежність. Так, не так багато, тридцять один рік. Але ж ну, треба вже відірватися
Так, звикнути до того, що ми вже інша нація, українці.
абсолютно.
Відомо, що багато років так Україна хотіла відбороти свою незалежність. Розкажіть про ці спроби до дев'яносто першого року.
До дев'яносто першого їх було дуже багато.
Їх було багато.
От дивіться, мені хочеться навести вам такий приклад.
Угу.
Більшість людей вже сьогодні знає, що тисяча вісімсот шістдесят третього року відбувся Валуєвський циркуляр. Валуєвський через те, що тоді міністром був Валуєв, і за його прізвищем назвали циркуляр. Про що це? Про заборону української мови.
Угу.
А що відбулося ще цього ж року? Цього ж року а, такий собі Володимир Даль видав, здається, дванадцятитомний словник живого великорусского язика. Цього ж року він отримав а, премію і звання а, академії, академіка наук Росії.
Імені Ломоносова, так? Да.
Так, а скажіть, будь ласка, як можна було на той час Заборонити українську мову. Ця людина писала свої вірші і твори під псевдонімом Козак Луганський. Відповідно, звідки він е, походив? Е, з Луганщини, де він народився, потім він вчився у Миколаєві. І у своєму дитинстві, коли формується словниковий запас, він був в Україні.
Угу.
Що робить е, е, така продумана влада з Росії? Вона забороняє українську мову. Ну, для чого конкурувати? От для чого потім е, доводити, що це слово українського походження, а не російського походження?
Так.
Після е, шістдесят третього року е, був ще Емський указ. А потім, е, знаєте, що цікаво? Ем, цим Емським указом було заборонено навіть ставити п'єси україномовні. А в, на території України було багато російських чиновників, які мали своїх дружин. А ці дружини, вони не проти були, щоб виїжджати у світ на оці театралізовані бали, вигулювати там свої сукні, свої шляпки, тіліпати язиками, пліткувати.
Заходи. Так.
Власне, оці дружини і змусили місцеве керівництво, місцевий генералітет повернути український театр на сцени.
Угу. Пані Людмила, бачите, як ми бачимо з історії, жінки відігравали завжди велику роль. А ось як росіяни ставилися до української інтелігенції, так, у цей, можливо, революційний період? Взагалі, яке було відношення?
Ну, е, зазвичай українці через те, що вони відчували цей комплекс меншовартості, нав'язаний їм, зазвичай українці намагалися розчинитися в російській масі.
Угу. Угу.
Через це використовували російську мову, через те, що відповідно ж відбувалася тотальна русифікація. І їм це вдавалося значно легше, ніж іншим.
Угу.
І, відповідно, знайти серед навіть сучасних росіян такого істинного росіянина дуже важко.
Mm. Суміш завжди якась була присутня.
Так, обов'язково є. Відповідно до цього ми втратили свою еліту.
Угу.
Е, навіть у порівнянні з поляками, у поляків завжди була шляхта, яка ні за яких обставин не хотіла показати, що вони росіяни. Вони були поляки і все.
Поляки і поляки, і все так.
А українці вони і поляки, і росіяни, і, і туди, і сюди підлаштовувалися.
Ну, підлаштовувалися, що робити, <laughs> виживали.
Ну, тут дивіться, в сімнадцятому році трапляється такий прецедент, що виникає Українська Центральна Рада. І е, на тлі цього виявляється, що у українців теж своя еліта є. І оця еліта, вона формує Центральну Раду. Потім е, її елементи еліти перетікають в українську державу гетьмана Скоропадського. До речі, серед е, тих трьох варіантів, от е, Центральна Рада, Українська держава Скоропадського і Директорія, мені особисто значно більше імпонує е, держава гетьмана Скоропадського через те, що там от державність була проявлена так, як хотілося.
Угу.
А, і е, Конституція вже була в останній день прийнята Центральною Радою.
Ох ти. Угу.
Е, торгові відносини, економічні відносини, податки. Е, повернув Скоропадський свої землі попереднім власникам, заводи попереднім власникам. Так, він подовжив робочий день з восьми годин, як було за У Ен Ер, до десяти-дванадцяти годин, але держава набирала обертів. І не дивлячись на те, що йому доводилося там з Німеччиною багато чого віддавати Німеччині, то це був прообраз держави. Ну, а Німеччина, як ви знаєте, опинилася сама в стані революції і, відповідно, Без підтримки гетьман Скоропадський, ну, не витримав.
Угу.
Тому до влади приходить директорія. І еліта потім перетікає в двадцяті роки у письменницькі і наукові кола.
Так.
І вони, ці письменницькі і наукові кола, вони захищають українство. Чому ми говоримо про розстріляне відродження? А тому, що у двадцяті роки розпочинається політика українізації.
Угу.
Більшовикам було доволі складно втримати владу у своїх руках. І тому вони запроваджують політику українізації. Українці ведуться, думають, о, а тепер все буде наше, українська мова е, розвивається надзвичайними темпами. До адміністрацій не можна звертатися інакше, як українською мовою.
Угу.
Ті люди, які працюють в українських установах, вони обов'язково мусять знати державну мову. І на цьому е, тлі виникає дуже велика кількість значних письменницьких організацій.
Угу.
І е, я загалом працюю над цією темою, і головна теза, яка звучить у мене, це письменницькі організації двадцятих років – це як прообраз політичних партій.
Так.
Політичні партії були заборонені
Угу.
до двадцять третього року і потім все. А з двадцять третього політика українізації. Чому б не піти у письменники, чому б не е, пропагувати свої ідеї? Ну і, е, власне, тим е, письменники і займаються.
Угу.
Головна е, постать цього періоду, ну, як на мене, це Микола Хвильовий. Так от, Микола Хвильовий в двадцять п'ятому році казав, що це ж тюрма, ми ж у тюрмі.
Пані Людмила, про таких культурних діячів ми маємо говорити, маємо наголошувати, згадувати їх, і про них мають знати наші діти, так? Але зараз така ситуація, що на окупованих територіях освітня програма взагалі будується інакше. Ось скажіть, будь ласка, на підконтрольних Україні територіях ми зараз відновлюємо цю історію України, знання про цих культурних діячів. А що робити людям, які залишилися на окупованих територіях? Як там зараз облаштована ця освітня діяльність?
Я думаю, що з тим, як вони себе поводять, з їхнім ставленням до української школи в цілому, до українських підручників, до підручників з української мови, з української історії, що вони запроваджують насильно цей процес русифікації.
Так, руського миру, тому інакше.
Ой, ну про руський мир загалом не доводиться говорити. Чи потрібен нам той руський мир? Не потрібен. І е, шкільна програма, яку вони насильно вводять, мені видається, теж не потрібна. Тому що ну, в будь-якому випадку ми будемо перемагати.
Звичайно, давайте підсумовуючи, скажемо, наскільки важливо ось таке патріотичне національне виховання в наших школах. І взагалі не лише для дітей, але й для дорослих, для свідомих вже громадян України.
Ну, я так розумію, що національно-патріотичне виховання важливо навіть не для школярів, а дитячих садків.
Так, з самого народження.
Тому що ми а, перебуваємо в такому світі, де от історія і культура, а культура – це мова, є посвідкою на проживання на нашій території. І мені видається, що аби ми всі тут говорили українською, пан Путін сюди б двадцять четвертого лютого у такого масштабу вторгнення не допустив. Він же ж сидів і думав собі, незрозуміло про що, що от він сюди прийде і його будуть з рушниками зустрічати, дзузьки.
Так, тож будемо сучасними, будемо говорити мовою країни, якою захоплюється увесь світ, так?
Так.
Пані Людмила, дякую вам за цікаву змістовну розмову. Я переконана, що ми з вами ще зустрінемося, бо ми маємо про що говорити, і будуть у нас інші теми так для розмови вже після нашої перемоги. Хочу нагадати, що до нашої студії ми запросили експерта програми, кандидата історичних наук, доцента кафедри українознавства Національного університету Запорізька політехніка Людмилу Турчину. Дякую вам, пані Людмила.
А я вам дякую.
А я кажу до зустрічі у новому випуску програми «Кава-брейк».